У вірші сказано взаємну залежність людей і природи. Ну, звісно, ми вже говорили про залежність людей і природи, бо без природи людина загине, шановні. Читаючи голос, зверни увагу на позначення щодо виразного читання. Ми це зробили. Вивчите вірш на пам'ять, поміркуйте, до чого закликає вас поетеса, чи поділяєте ви її заклик, у яких словах вірша висловлюєте головну думку. Ну, головна думка – це, звісно, буде нам дивно, казково, добре і прекрасно, якщо ми будемо дружити один з одним і поважати один одного. Зараз ми підведемо підсумок, і я вам хочу сказати, що ви сьогодні навчилися працювати з Google дошкою, молодці. Ще раз ставте і дивіться. І я ще хотіла вам сказати, що тема створення альбому або колажу з фотографіями, малюнками на тему «Наш чудовий рідний край» читаємо інструкцію. А де ж наша інструкція знаходиться? Нам сюди треба додати сторіночки в підручнику, да? Я відкрила це посилання, і наша інструкція знаходиться на сторінці сто сорок вісім з цим, з цим колажем. Так ось, дописуємо, що це сторінка сто сорок вісім, бачите, ставиться курсив, і пишемо сто сорок восьма сторінка. Так, я друкую чи ні? сто сорок восьма. Так, ну щось у мене не виходить друкувати, але, певно, завис комп'ютер. Але ось тут отак можна е, зберегти і надрукувати, що це сторінка сто сорок вісім. І так, я роздивляюся всі слайди, нажимаю нагору, роздивляюся, перелаштовую ці всі слайди. І останній слайд – це і є підсумок нашого уроку. Те, що в цьому світі ми не самі. Убираю, бачите, оце все убираю. І мовчки поставте відео на паузу і почитайте мовчки про те, що треба жити дивно і казково.